Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у подорож двома надзвичайними лісовими світами України. У кожного з них є своя історія, свій неповторний характер, ну і, звичайно, свої таємниці. Спробуємо їх розкрити разом. Тож, починаємо. Знаєте, є така чудова цитата американського письменника Джеймса Фенімора Купера: «Ліси, мовляв, говорять своєю мовою». І це, як на мене, ідеально задає тон нашій розповіді. Адже саме мову українських лісів ми спробуємо сьогодні розшифрувати. Власне, це і є головне питання нашого дослідження. Ми зазирнемо в геологію, в історію, подивимось на сучасний стан цих дивовижних екосистем. Усе для того, щоб зрозуміти, як вони власне з'явилися. Отже, на рівнинній частині України існують, по суті, два абсолютно різні лісові світи. Кожен зі своїм унікальним характером, своєю історією. Саме їх ми й будемо досліджувати. Тільки спробуйте уявити цей контраст. На півночі безкрає пласкі рівнини Полісся, а на заході – мальовничі пагорби, що здіймаються до гори. Це ж два абсолютно різні світи, які існують пліч-опліч. Наша перша зупинка – Полісся. Його ще називають зоною мішаних лісів. Це край річок, озер і, звісно ж, соснових борів, що тягнуться, здається, безкінечно. І отут виникає дуже цікаве питання. Клімат же тут цілком сприятливий і для листяних дерев. То чому ж саме сосна стала, так би мовити, королевою Полісся? Відповідь, як виявляється, криється дуже глибоко в минулому. Так от, усе почалося з льодовика. Коли він танув, його води намили величезні, просто гігантські поклади піску. На цьому піску з часом утворилися так звані дерново-підзолисті ґрунти. Якщо простіше, це кислі і дуже бідні на поживні речовини землі. І знаєте, хто в таких умовах почувається найкраще? Правильно, невибаглива сосна. Саме тому вона й стала тут головною, сформувавши той унікальний ландшафт, який ми бачимо сьогодні. Давайте підсумуємо. Полісся – це величезна пласка низовина, що тягнеться на понад сімсот п'ятдесят кілометрів. Тут панують піщані ґрунти, безліч боліт та озер, серед яких і найбільше в Україні – Світязь. Саме ці риси і є візитивкою його унікальної екосистеми. А тепер різко змінюємо курс і переносимося на захід, у зону широколистяних лісів. Тут, повірте, природа розповідає зовсім іншу історію. Замість пласких низовин нас зустрічають пагорби та височини. Рельєф тут набагато виразніший. Це світ, де панують могутні дуби, граби та буки. І ростуть вони на значно багатших сірих лісових ґрунтах, які, звісно, набагато родючіші за піски Полісся.
Але найдивовижніше тут ховається під землею. У товщі гіпсу причаїлася печера Оптимістична, одна з найдовших у світі. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Її досліджена довжина майже двісті сорок кілометрів. Це ж цілий підземний світ, абсолютно унікальна особливість цього регіону. І ще один факт, який просто вражає. У лісі на Рівненщині росте дуб, якому, за оцінками вчених, близько тисячі трьохсот років. Це дерево бачило ще часи Київської Русі, справжній живий пам'ятник історії. Отже, що ми маємо? Два абсолютно контрастні світи. З одного боку – пласке Полісся, де на бідних пісках панує сосна. З іншого – горбистий захід, де на родючих землях ростуть велетенські буки, дуби та граби. Це, до речі, чудово ілюструє, наскільки різноманітною може бути природа в межах однієї країни. Але, звичайно, ці світи існують не у вакуумі. Протягом століть людина активно їх змінювала і, будемо відверті, не завжди на краще. Поля, міста, дороги – усе це потроху відвоювало простір у лісів. Природні ландшафти поступово змінювалися під впливом людини, стаючи, як кажуть науковці, антропогенними, тобто значно зміненими людською діяльністю. Це повільний, але, на жаль, невпинний процес. Щоб краще усвідомити масштаби, давайте задумаємось. Деревина одного єдиного дерева може перетворитися аж на три тисячі учнівських зошитів. Це робить вартість природних ресурсів дуже відчутною. А потім сталася подія, яка змінила все миттєво і назавжди. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Це був, мабуть, найпотужніший екологічний удар по регіону Полісся за всю його історію. Наслідки були просто катастрофічними. Радіоактивне забруднення перетворило тисячі гектарів на зону відчуження. Екосистема зазнала справжнього шоку, відлуння якого відчувається і до сьогодні. Але ця історія на трагедії не закінчується. Після катастрофи почався зовсім новий розділ – історія про збереження, охорону і, що найцікавіше, про дивовижну стійкість самої природи. У дві тисячі шістнадцятому році на території зони відчуження створили Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Це, до речі, найбільша природоохоронна територія в Україні, що займає майже двісті двадцять сім тисяч гектарів. І його мета – не просто охороняти, а й вивчати, як природа адаптується до таких екстремальних умов. І отут сталося щось справді неймовірне. Щойно людина пішла, природа почала повертатися. Популяції диких тварин почали відновлюватися. І це, знаєте, дуже потужне нагадування про те, наскільки стійкою може бути екосистема, якщо просто дати їй шанс.
І важливо розуміти, що охорона природи не обмежується лише Чорнобилем. По всій території лісових зон існує ціла мережа національних парків і заповідників. Вони зберігають найцінніші куточки природи для майбутніх поколінь. Отже, ми бачимо, що природа має надзвичайну здатність до відновлення. Але вона, звісно, не всесильна. І це залишає нас із відкритим питанням, яку роль ми, люди, оберемо для себе в її майбутньому? Роль руйнівника чи ж все-таки дбайливого хранителя? Відповідь на це питання пишеться просто зараз.